Чому церква нагадує нам сьогодні про подвиг покаяння преподобної Марії? Ми, звичайно, ми не можемо себе зрівняти з преподобною Марією ні, ні, ніяким образом. Але коли людина, ми живемо на землі, ми всі грішимо. Більше, менше, але ми грішимо всі. І коли людина грішить, в неї появляються духовні гріховні страсті, наклонності, бажання, там, помисли, почуття. І коли вона грішить, то вона своїми беззаконнями годує ті, цих внутрішніх звірів, і вони там, ну, ну так би, в спячці знаходяться. Коли людина починає каятися, то той, хто не дає їм вже їжі, цієї порочної їжі, то ці звірі повстають проти неї. Звичайно, вони і терзають всю людину, яка від них хоче звільнитися. І вони причиняють шкоду і тим, хто живе поруч з людиною. Навіть при невеликому подвизі у людини з'являється це внутрішнє таке смущення, це движення гріховне. Щоб ми не, не, не впадали в униння, нам церква пропонує образ покаяння преподобної Марії Єгипетської, яке терпіла, падала на землю, як мертва, терпіла стужу і жару там. Але Господь, вона терпіла, і Бог їй давав благодать, і вона виживала і перемагала страсті.